У школі, де навчають 450 дітей, температура не піднімається вище 14 градусів за Цельсієм. Неодноразово обіцяного ужгородською владою тепла навчальний заклад так і не дочекався. Зі слів Віктора Погорєлова, причина – прорив труби зношеної тепломережі.
В шостій школі на сьогодні є виток води в системі. Ми його шукаємо і ми вирішимо це питання на протязі 2 діб, тому що котельня запущена, від цієї котельні забезпечується теплом мала школа шоста, там є тепло, дитячий садок, але тут є виток води. Значить, ну, працювали 2 доби, дивилися, знайшли речі і саму схему, як вирішити це питання.
Керівник Закарпаття Олександр Ледида такою роботою міських господарників вкрай незадоволений.
Коли приймалось рішення про індивідуальну систему опалення, я цей об'єкт визначив як самий проблемний. Хоча мене завіряли, що ніяких проблем не буде. Тому кругом тепло є, а в цій школі сьогодні тепла немає. Ми прийшли, подивилися температурні режими. Зараз вже буде прийнято рішення і діти будуть відправлені додому. І поки не буде тепло, діти в холодних класах навчатись не будуть.
А поки дітей тимчасово відселять до інших навчальних закладів. Про це розповів директор ЗОШ номер 6 Богдан Кіштуленець.
З завтрашнього дня 9-11 класи переходять у ліцей «Лідер», 20-та школа, а 5-8 класи переходять у 9-ту школу. Оскільки у 20-й школі там вивільнилися приміщення, так все стало, бо перевели частину колишньої словацької школи у корпус на Жупанатську 10, це ЗОШ номер 4 тепер. От в вільних приміщеннях ці можуть вчитися діти у 20-й школі. Ну, а ці, що у 9-й, бо всі там не поміщаємося, то ці, що у 9-й, будуть вчитися у другу зміну.
Ужгородський міський голова Віктор Погорєлов запевнив, вже за 2 дні аварію ліквідують і в школу подадуть тепло.